Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 13 листопада, понеділок, на годиннику рівно 15:00. І в нас є 2 годинки, тому що в 17 вже темно. Часу небагато, так якось знову вийшло. Рибачити я сьогодні буду на Оствиці. Нема часу десь багато ходити, тому буду вкидувати просто все, що є тут. Сьогодні буду ультралайтиком рибалити, Bluebird, тестом 0,5, точніше 0,8-5 грам. У мене є новенька катушечка, я вам не показував ще її. До цього водилища брав. Фаворитовська також, Сапфір 2000. І чесно скажу, я вже її обтестив, то порівняно з моєю Blackfire 2000 вона легша, відчувається дальність закиду, і не знаю, чи впливає на це катушка, але я відчуваю, що в мене проводки набагато приємніше робити, якось легше, можна так сказати, саме от якісь тички, якісь ступеньки. Хочу зразу сказати, що не все так солодко. У мене вже було кілька таких невдалих риболовних сесій, також коротких, але тим не менш невдалих. Я навіть не скажу стільки, можливо, 5. Адже не все, що є, скажімо, на Ютубі, це те, що дійсно є. Бувають все ж таки ситуації, коли рибалиш, рибалиш, але з нулем. Але це нормально, тобто треба до цього нормально ставитись. Рибалка — це доволі складне хобі і не всьому можна навчитись так просто. Коли я рибачив фідером і вчився, в мене перший рік взагалі був з нулем, тому що я не так це робив, багато що робив зайвого, чогось не робив. Десь в мене була дрібна риба, потім вже я укрупнявся. Тут так само, все потрохи. Але проговорити це варто, щоб просто ті, хто так само з нулем, розуміли, що це норма. Навіть спортсмени топові можуть з нулем бути і не з першого разу знімати свої відео. У мене ще була одна риболовля, як я і обіцяв в минулому відео, тобто я з другом на лодці був, ми поїхали на одне щуче місце, де того року він ловив класних щук, і не тільки він, але у нас загалом ні тичка не було, хоча погода була ідеальна. В плані така щуча. Потім ми вирішили, щоб час не гаяти, бо ні тичка, нічого нема, ні в нас, ні в кого. Поїхали на Басів Кут, у нас час лишався на судачка. На жаль, теж це було, скажімо, безуспішно, але тим не менш таке буває.
Що хочу сказати, буду сьогодні рибалити, скажімо так, трошки не так, як завжди. Тобто в мене завжди були готові куплені поводки з флюра. Такого флюра, в принципі, ніби й тоненько, але при тому, що там і щуку навіть можна таким ловити. Мені порадили, що якщо ловить окуня ціленаправленно, ну, краще поводки в'язати самому. Ну, тобто їх завжди краще самому в'язати, але саме на окуня краще в'язати самому, тоненькі, тому в мене зараз Flurex Online 0,16, тонесенький. Вот, там, здається, 1,8 кг в лібрах, не помню. Вот. Тому побачимо. Я зараз бігом зберуся і будемо закидатись. Зв'язав десь метрового, мені порадили, короткий не треба в'язати. Ну, я так думаю, що це зв'язано з розривним навантаженням. Все ж чим він довше буде, тим краще буде працювати. Адже якщо я зв'яжу там в такій товщині дуже короткий поводок, то, ну, гадаю, він просто порветься швидко. От. Тому зараз бігом надіваю застібку і понеслась. Застібки також взяв такі якісь мініатюрні, невеличкі, щоб максимально облегшити собі все. І приманка падала повільніше до дна. Радує, що сьогодні нема людей. І вітер, ну, він є, але, скажімо, такий, терпіти можна. Не дикий шалений. Тому залишається тільки насолодитись риболовлею. Ну і зловити щось, щоб нарешті закинути відос. Тому що якщо в мене ще будуть такі риболовлі, я, напевно, буду знімати відео і потім робити нарізку, тому що, ну, теж не прикольно, знаєте, викладати відео, коли зловив там одну-дві рибини. Якщо це, звичайно, не трофей якийсь, а це не трофей зазвичай. У мене принаймні. Тому, можливо, я дійсно якось так зроблю нарізку, але зато скажу, що, де, на що, і принаймні це хоч трошки буде інформативно. Почну, як і завжди, свою риболовну сесію з віброхвостика 1,7 дюйма, болотного кольору, якось він мені так, знаєте, заходить на офсеті. І, напевно, почну з джигріга, я так думаю. У мене, здається, була ще головка одна. Ага, є, так. Докупив собі, до речі, трішки нових грузів.
Вольфрамових вирішив потестити, ніколи не знав, що це. До речі, класна штука, летить краще, приємніший матеріал сам по собі, ну і займає менше, скажімо, об'єму. Тобто відносно невеликої приманки, якраз те, що треба. Покажу вам. Ось так буду починати. Тобто віброхвостик, погнали. Продовжуємо далі. Поки дощ невеликий, але щось в мене є чувство, що, зважаючи на ці хмари, мені сьогодні не дуже пощастить. Буду мокрий, без риби. Ну, таке. Треба вижати максимум з цієї риболовної сесії сьогодні. Прикольно, що тут на острові є типу альтанки, і, ну, якщо реально ти тут надовго, дощ такий, що просто пронесеться, то можна просто переждати при бажанні. Щось дивлюсь зараз, навіть є деякі люди на лодках. Три лодки бачу звідси, навіть чотири. Цікаво, як в них успіхи. Зараз я б сказав, така щуча погода. Правда, тут на Басів Куті зі щукою туго, тут в основному судак. Хоча є певні точки, ділянки, де щуку ловлять. Ну, це так, все ж складно її тут вичепити. Але вона є. Взагалі кажуть, якщо є судака багато, то він виїдає щуку. Ну і навпаки, якщо багато щуки, то він виїдає судака. Не знаю, правда воно чи ні, але ну, логіка в тому є. Ну що, друзі, пройшло півгодинки і є перший окунець. Ось невеличкий, але в принципі я і не женусь за трофеями. На синенький віброхвостик. Ось такий от красавчик. Невеличкий, проте взяв на дуже повільній проводочці, на паузі. Бачите, хвостик працює. Ось такий маленький. Випускаємо.
От. Старт мені подобається вже. Вже якась риба є, тому це дуже класно. Дуже приємно на цьому вудилищі взагалі тягнути рибку, я скажу. Реально приємно. Воно відчувається так дуже легко. Тобто риба маленька, але при тому я її відчув. Зараз передвіну камеру трішки туди, тому що я зловив її отам далі, біля камишів. Настрій у мене вже є. Якщо є і рибка одна, є надія і що я витягну ще. Ну, побачимо, побачимо. Поставимо тут камеру зараз, щоб знімала. І будемо відловлюватися. А в руки такі дійсно мерзнуть. Добре, що в мене рукавиці є. Ці. До речі, можу їх рекомендувати вам, тому що я довго шукаю в інтернеті, які взагалі є для спінінга рукавиці. І чесно, я багато де читаю відгуки, дуже багато брендів, наприклад, Флагмані, і, ну, хоча Select непоганий бренд, але і в Selecta, ну, вони розходяться по швам просто з часом, всі пишуть, там, ну, тобто багато нюансів. В Golden Catch є там три, типу, види рукавиць, типу літні, осінні і зимові. Я дивився огляди, є детальні фото, ну, там реально видно, вони доволі якісні. І чесно, в принципі, вони не дешеві, але вони того вартують. Реально я відчуваю, що мені тепліше. Тобто в мене от ці пальці, що відкриті, реально мерзнуть. Ті взагалі кайфово, ну, тобто в теплі. І при тому, що вони не громісткі, я вам навіть зараз покажу, щоб просто розуміли, про що мова йде. Якщо хтось шукав, то, в принципі, може брати. Типу, я не тестив там купи рукавиць і так далі, но ці мені сподобались. Бачите, вони тоненькі, тобто там йде якийсь такий матеріал, він якось називається, це, бачите, такий сірий. Він зберігає тепло всередині. Він, ну, тобто вони реально не товсті. В них є оця така фіксація, щоб тебе не, там вудилище не вискользнуло з рук. Вони я не пам'ятаю, як правильно сказати, чи водозахищені, чи водонепроникні. Ну, тобто вони розраховані на те, що ти будеш щось мокре брати. Це нормально. От. В плані, ну, тобто згинать, розгинать мені зручно. От. Ліпучка є, все класно. Не вистачає ще тільки якихось зачепів, щоб можна було швидше зняти ці рукавиці. Це є в інших моделях, де без пальців.
Ну, але таке. Ну і вони класні по дизайну, вони гарні, чорні, дизайн цього, сам логотип, він не вибивається. Бо я дуже не люблю, знаєте, такий брендований продукт, коли ти купуєш, там просто все світиться, все там різнокольорове, і там дуже видно, що це от конкретно якийсь бренд. А тут не видно. Тобто тут просто як чорні рукавиці. От якщо я так покажу, то ж не видно, що це там Golden Catch, наприклад. То це реально прикольно. Ось тут дуже тільки що щось крупне таке пригало. А я буду спробувати те крупне зловити, якщо в мене вийде. Но знову ж таки, тут одні гіляки, купа зелені. Тобто буде в мене тут, скоріш за все, відрив рано чи пізно. Але спробувати варто. Поки глухо. Ще там два закида і буду кидати, де я і кидав раніше. Можливо, приманочку вже поміняю. Продовжуємо шукати рибку. Не спіша. Можливо, паузи буду ще довше робити. О! Тичок був. Це дуже добре. Значить, десь в тій точці риба дійсно тусується. Якщо це, звичайно, не збіг. Окуні, здається, вони... Ну, це така стайна риба, тому вона одна не тусується, наскільки я знаю. Максимум можуть там крупні окуня вибиватись. Ну, принаймні так каже YouTube. Блін, майже біля берега тичок був. Що ж це таке? О! Єсть. Друзі, це другий окунець в прямому ефірі. Знову ж такого розміру, невеличкий, проте не менш гарний від цього. Опа. Приманка працює. І все ж взяло, от другий раз я робив повільнішу проводку, воно працює краще. Ось такий гарнюній, навіть чуть більший. Відправляється теж у воду. Все, настрій в мене є. Але водилище дійсно чутливе, реально все відчувається.
При тому, що зазвичай кажуть, класно тубулярне мати, тому що воно все в палець передає. А в мене солідний там приходиться на вершинку дивитись. Але, ну, як на мене, воно і так хорошо передає. Тобто я в палець відчуваю, ну, в руку, в принципі, в цілому. Взагалі я думав взяти тубулярне, але діло в тому, що фаворита з ультралайтів тубулярний був, здається, з тестом тільки 1-7. А от саме тест 0,8-5 грам, він був якраз таки солідна вершинка. Ну, тому я запитав на Ібісі в консультантів, як мені краще обрати під мої потреби. Мені порадили оце. Тобто, мені здається, краще довіритись людям, вони все ж в тому тяму мають. О! Ай-яй-яй. Чекаємо, може знов щось буде. Пробуємо щось покрупніше зараз. Візьмемо такий доволі масивний грузик, хоча і не важкий, там, здається, 4 грама чи стільки. І такий от твістерок. Можливо, щось крупніше вдасться зловити. Побачимо. Також на джигріг. Загалом треба пробувати. Треба, поки ще час є, спробувати обкидувати всі приманки, які я маю. Це зараз якраз поверху теста в мене йде. Зато закидати зможу туди, куди треба. Тому що там якраз я і хотів. От реально, от так кайфово відчувається прям в руку, коли верх теста. Ідеально. По відчуттях. Ну, вже он темніє потрошки. Не знаю, якщо в мене буде настрій, можливо, я затримуюсь, там світло, в принципі, є. Якщо, звичайно, буде хоч якісь періодичні тички чи покльовки. Але спробуємо. Блін, треба було лівіше трішки до камишів, але ладно. Зараз просто підійду сюди, буду в цю сторону тягнути. Оце був тичок. От тільки що був тичок. Тільки що був явний тичок.
Ну, треба спробувати зловити то, що там є, тому що два рази вже в мене загалом був тичок там на тому місці, якщо не більше. І це під кінець щось було. О, ідеально. Я прям чувствую, що зараз буде покльовка. Ребята, я вам кажу. Це прям ідеальний закид, ідеальна точка. Ого. Коротше, я не знаю, чи там видно було, але тільки що якась риба, я не знаю, не побачив яка, але бачив, що щось випригнуло прямо на цю пташечку. Хотіло накинутись. Ну, блін, було б забавно, якщо там щука. Але, блін, я туди просто ніяк не кинув. Там мало того, що зачепи, то ще й там зілля на воді стоїть, таке дуже густе. А це якраз за ним, прям під берегом тим. Ну, цікаво, цікаво, блін, мені аж інтрига така у мене, що ж то там таке було. Опа, опа, не так, так, чекай. Можливо, здалось, можливо, здалось. Так, ладно, йдемо, спробуємо все ж туди кинути. Я не знаю як, бачите, це ось там якраз було воно. Що, ризикнути, я не знаю. Спробую, можливо, просто туди, під деревце акуратно. Ну, десь так. Ось вже трошки кидаю лучше. Якщо там щось є, воно має брати.
Спробую, можливо, ще трошки це сюди. Але якщо якби так докинути, ну прям під це дерево. О, ідеально. О, а, зачеп. Ну да, ризиковано сюди кидати. Хоча сам факт, що риба цікавиться приманочкою, мене радує. Спробую трішки пришвидшити проводку. Менше пауз. О, так. Спокійно. Що це таке було? Знов щось невнятне. Загалом хвостик в мене все ж відкусило. Тепер в мене така частково пасивна приманка, мені здається. Хоча, можливо, і не пасивна. Ну, не така активна точно вже, як була. Я тут прикинув, спробую я зараз покидати в обірочки. Трошки стрьомно на такому поводку тонкому. Вот. Але я ризикну. Правда, це в мене якраз з Китаю прийшло, я заказував ці такі. Побачимо, що воно. Можливо, судачок деякий буде. Ну, гра дуже класна. Я не знаю, чи буде видно на камеру, як в мене трясеться кінчик, я не знаю. Я навіть помало можу проводити, а він класно просто трясеться. Ідеально, ну реально. Типу, класна гра, бо мінімальні зусилля треба робити, щоб просто воно працювало. Ну і він мені, чесно кажучи, візуально подобається. Кидаю кілька разів, хто його знає. Судачки то тут є, минулого разу вон Петя зловив тут. Тоже, здається, а ні, не на воблер, брешу, він зловив на силікон. Ну, але я трошки пограюсь, там буквально кілька разів позакидую з воблерами. Там побачимо. Вже темніє, але ще ловити трохи можна.
Коротше, не зря я взяв сьогодні світло. Оце зараз тестую такий воблірок. Так що таке, погнали. Сподіваюсь, мене видно добре. Скільки у нас по таймінгу? Ну от якраз п'ята година вже. Ще загалом півчаса, бо буде просто суцільна темрява та й пізно, але ну, сподіваюся, за цих півгодини я ще зловлю. Ух, блін, і похолодало, якщо чесно, я вам скажу. Зараз вітер трошки. Фух, ну, нічого. Ну що, друзі, наша риболовна сесія якраз завершилась. Оце як було два окуня, так і є. Ще було кілька тичків. Ну, таке, загалом непогано. Уже краще, ніж було. То в мене ж було десь штук з 5 невдалих рибалок, тому таке піде. Клювало в мене в основному на падінні, на віброхвостики, от невеличкі, на офсетному гачку. Ну, та й таке, як особливо там немає чого додати. Єдине, що хочу якось, напевно, вибратись суто на вечірню таку риболовлю. Візьму лайтове водилище, суто, напевно, на судачка попробую, побачимо. А поки, ну, дякую тим, хто дивився, і підписуйтесь.